Добрий вечір. Сьогодні Радіомайдан, як і завжди, звучить у прямому ефірі, і ми хотіли б, щоб наші і слухачі і глядачі приєдналися до нас у студії. Сьогодні буде цікава тема. Нагадаю, телефон 32 29 78. Сьогодні в Кіровограді відбулася обласна конференція Аграрної партії України. І ми запросили її учасників до нас у студію. Буде цікаво говорити деякі питання, які безперечно турбують не тільки жителів села, але і міста. Гості нашої студії, заступник голови Аграрної партії України Денис Марчук. Добрий вечір. І голова обласної організації Аграрної партії України Сергій Таровик. Добрий вечір. Добрий вечір. Останні оці події і флешмоби, і акції протесту, і блокування автомагістрали в Україні показали, що аграрії вже не Будуть чекати допомоги від політики, від народних депутатів. Вони зрозуміли, що для того, щоб вирішувалися їх питання, їм треба самим стати місним і захищати свої інтереси. От скажіть, будь ласка, це настільки серйозні ці наміри, і ви ж знаєте, що у сільських територіях у вас є багато конкурентів? Це про владні партії. От Отцю, давайте почнемо. Доброго вечора. Дійсно, що грудень місяць продемонстрував велику кількість напруги і непорозуміння між владою і представниками аграрного бізнесу і взагалі людьми, які проживають в сільській місцевості. Це все призвело до того, що кабінет міністрів разом з парламентом внесли зміни до податкового кодексу, які фактично поставили аграрі на коліна. Це довго не могло продовжуватись, і було чітке розуміння, що потрібно діяти: діяти, об'єднуватися, формувати спільну позицію. Аграрна я в цьому ключі спрацювала досить ефективно, тому що ті наші ідеології і наша програма, вона є близькою для жителів села. І фактично, об'єднавшись, ми вийшли на головні магістралі України сказати, що та політика, яка проводиться сьогодні у фінансовій сфері, вона не відповідає реальному стану села, і її потрібно змінювати. Те, що аграрна партія України позиціонувала себе і змогла акумулювати навколо себе велику кількість потужних, розумних, правильних людей, яким сьогодні болить. Село, яким були не тільки село, але й місто, тому що ті процеси взаємопов'язані, не можемо відокремлювати жителів села і жителів міста. А що стосується конкурентів, ви знаєте, ми 24 роки живемо в країні, де існують певні політичні проекти. Люди, які вступають в Ряди Аграрної партії України, вони стомились від проєктів. Вони хочуть жити нормальним, повноцінним життям. Вони хочуть жити життям партії, яка прагне щось змінювати. І вже продемонструвала, як разом можна щось змінювати і боротись. Тому ми не заявляємо якихось Глобальних популістських речей ми говоримо конкретно і зрозумілою простою мовою, яку чують люди в селі, які чують люди в місті. Тому ми не говоримо про конкуренцію, ми говоримо тільки про розвиток своєї політичної сили. Я думаю, що суттєвим акцентом, у створенні, так би мовити, партії тут на Кіровоградщині, У всякому разі, я можу говорити, є те, що ви залучаєте туди тих людей авторитетних, яких у селі знають. Це фермери, сільські голови, люди, які працюють давно, які знають ці проблеми. Ріські, як можуть, може на них і впливати, скажіть, от на позаминулих виборах я знаю, що аграрна партія на Кіровоградщині все-таки ви пройшли у. Органи місцевого самоврядування і зайняли все-таки таку свою нішу Серйозно. так. Ми в е депутатами від Аграрної партії України стало 33 депутата у районній ради і 14 депутатів до районів міст, таких як Маловиське, таких як Бобринець. Е дійсно, нам на цих виборах було з одного боку складно, з іншого боку, було легко. Легко було в якому плані, тому що нам не треба було йти до виборців, розказувати те, що ми будемо щось колись можливо робити. Ми це робимо повсякчас. Щодня допомагаємо садочкам, допомагаємо школам, робимо ті проєкти на селах, там, де ми працюємо, спілкуємося з людьми. Тобто нам не потрібно було доказувати, що, що ми от такі от прийдемо завтра непонятно, звідкиля і щось будемо робити. З іншої сторони, нам було складно. По те, що із великої кількості різноманітних проєктів у людей є вже зневіра до будь-чого нового або оновленого. Ми йдемо з абсолютно з новою. Програмою абсолютно з новим баченням всього, що наша партія будується не зверху до низу. Що є у нас якийсь олігарх, який платить нам гроші, і ми будуємо свою партійну структуру з верху. Ми працюємо навпаки, знизу до верху. Є районна, є первинна організація, є районна організація, є влада організація, є загальноукраїнська організація, політична рада, і все. І кожен почув на з'явилася вертикаль, яка знизу до верху чується. Це все проходить дуже природньо, дуже компактно. Дуже швидко і тому ми розуміємо знизу і доверху, розуміємо всі проблеми, які у нас є конкретно в кожному регіоні, в кожному селі. Тобто, То, от так. повертаючись, все таки до цього питання, я хочу ще сказати, що вам складно що й тому що аграрна партія вже була на неї, теж покладали надії, але так склала сталося, що все-таки вона зникла, щезла і інше. Ви кожен день дивитеся очі в очі своїм виборцям, і Вони вас можуть запитати, так де ж те, що ви обіцяли на виборах. От старались ви багато обіцяти тим, хто вас вибирав? Особисто ми не старалися нічого обіцяти, тому що ми повсякчас робимо цю цю роботу. Прийшла зима, випав сніг. Хто буде горнути сніг в селі? От скажіть, це робить той фермер, який проживає на конкретній території, бере, заводить трактор, пробивається в нього горне сніг. Так само хто по воду? Хто робить це? Це робить аграрія. але сьогодні. Сьогодні правила змінилися. І що нас зараз, зараз це ті зміни в законодавстві, які відбулися. Що відбулося, у нас хочуть забрати ПДВ, це 20%. По податку, і хочу його забрати не конкретно на якусь територію, а їх забирають в загальний державний фонд, і там будуть шкодувати п'ятю чи десятцю олігархам. А ми говоримо про те, що не потрібно віддавати ці гроші, забрати їх в обороті із своєї зворобника і давати олігарху. Той який нічого не робить, він бере, торгує, стоїть на кордоні. Ми працюємо, вкладаємо гроші в землю, в інфраструктуру, платимо заробітні плати, платимо податки і кажемо, давайте ми будемо платити в сільську раду гроші. От ті, що порахували, що не вистачає Мільярдів, давайте з кожного гектара одну суму візьмемо там по 700 гривень і заплатимо безпосередньо сільську раду. Так само будемо розуміти, що є село, є наш вибір, Ми заплатили сюди гроші, роблять чи то дорогу, чи то водогін, чи то міняють вікнах, чи то міняють парти будь-що. Це ми розуміємо. А куди пішли гроші наверх? Ми цього не розуміємо на соді ще, ще один нюанс. Коли говорять про оподаткування, всі хочуть справедливих, так би мовити, умов та. Сьогодні, на жаль, і серед фермерів і сільгосптоваровиробників не всі однакові умови. Тобто є дуже багато кажуть ну одноосібників, які не зовсім або не завжди беруть участь. Ну це так кажуть, у всякому разі. Я не знаю, або спростуйте, або підтвердіть цю тезу. Ну, питання в чому. Ну, вийшла людина, працює односібно. Це прекрасно, в неї сім'я будемо сказати, буде забезпеченою, але вона продає свою продукцію на 20% дешевше, ніж продає, тому що вона її продає в тіньовий ринок, чим звичайний аграрій. То зробіть однакові правила гри. І ми за те, щоб в нас були довгий час, однакові правила гри. Ми всі на сьогоднішній день обдурені. Чого? Тому що коаліційна угода нам казала, до 18-го року однакові правила гри. Що ми бачимо, не пройшов ще 15-й, як уже нам змінили під новий рік правила гри. Тому нам потрібно, якщо вже дивитися. На перспективу а аграрна галузь це галузь номер один сьогодні в Україні. Це визнано всіма, це 40% експорта. Це дуже потужна галузь, яка тягне за собою на нашу всю економіку на сьогоднішній день. То давайте ми будемо в паровогри, що ці п'ять років буде отак, слідчі п'ять років буде отак, і ми будемо розуміти, куди ми рухаємося. На сьогоднішній день ми не розуміємо, куди ми рухаємося, кого ми захищаємо. І ці в прямому ефірі наш прем'єр-міністр сказав, давайте продамо один мільйон гектарів землі. Давайте продамо в той час, коли йде війна, в той час, коли зубожіння народу, в той час, коли вилучили в аграріїв кошти, в той час, коли немає грошей, хто купить цю землю? Я приблизно розумію, хто купить. Це куплять ті люди, які придуть із за кордону, які дешеві кредити, але землю можна продати один раз. Ну, звичайно, один раз, тому що все земля не має бути ресурсом проїдання, земля має бути ресурсом розвитку. Зробити краще переробку і продавати вже готові продукти. не продавати там зерно. Ми сьогодні другі в світі по експорту. Взяти, зробити переробку і продавати там круасани в ту Італію, що Італія нам продає. Ні, і все це буде до вартість, яка буде забезпечити робочі місця, податки, зайдість населення, підвищити рівень життя людей. І в свою чергу це буде вже експортна продукція. А що ми на сьогоднішньому день маємо? Зібрали зерно з продали все. А потім додану вартість залишається в інших країнах. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон у студії 32 29 78. Будь ласка, долучайтеся. Ми сьогодні спілкуємося в ефірі із представниками аграрної партії. України тут ще одне питання для сільських жителів, для ваших майбутніх виборців дуже суттєво, все таки робочі місця. Це така велика проблема сьогодні. Чи є в вашій партійній, скажімо, політиці якесь ну скажімо так. Засоби, які можуть допомогти вирішити це питання, Сергій щойно дуже гарно і влучно зазначив про переробку. Тобто продукція з доданою вартістю. А ми сьогодні, коли зайшли в районні ради обласні ради, ми говоримо про те, що потрібно створювати перспективні умови для інвесторів. Потрібно робити такі умови і ведення бізнесу для того, щоб йому було зручно тут працювати. І перші кроки, які ми почали створювати у місцевому самоврядуванні, це проводити сесії міських районних обласних рад. З позиції того, давайте розробимо стратегічний план розвитку регіону, щоб сюди зайшов інвестор. Коли заходить інвестор, він повинен розуміти чіткі правила гри, яка йде система податкування, скільки коштів буде залишатися на місці, скільки робочих місць він зможе забезпечити, переходячи до працювати в ту чи іншу місцевість. Зі свого боку, місцева влада повинна створити певні інфраструктурні умови для того, щоб він міг зрозуміти, на якій землі він працює, чи ця земля вже в його власності. Чи Держання, чи він її орендує, потрібно зробити комплексне там водопостачання, обладнати освітлення, щоб прийшов інвестор, як у цьому світі працює такий ринок. І він бачить, о, це дуже гарні умови. Я сюди залечу інвестиції, побудую переробне підприємство. Звідси ми бачимо продукту з доданою вартістю, які працює на українській сировині. На цьому заводі працюють українці, які виготовляють ту чи іншу продукцію. І ці податки залишаються частково для місцевого бюджету, за що громада матиме можливість розвивати свою інфраструктуру. Коли ми йшли. На місцеві вибори це було одне з ключових програм і вимог, які ставила перед собою Грана партія України, і цим можна довести досить гарний позитивний результат, тому що за кількістю депутатів сільських селищних і інших рад ми займаємо п'яте місце по Україні, фактично за півроку роботи. Тобто вони побачили в реальності людей, які не говорять, а які діють і діяли до того, як стали ще депутатами. Я ще раз нагадую, що ми працюємо прямому ефірі. є телефонний дзвіночок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбує житель міста Кировограда Дік Валентин Васильович. Я ось слухаю ваші значить, пропозиції, ваші болі. І я ось уже більше 30 з лишнім років теж роблю звернення на всіх рівнях. Чого? Тому що треба те, про що ви кажете, створювати не тільки в селах, а й в містах. Робочі місця, а для того, щоб створювати нові робочі місця, нам потрібно створити належні умови. Тим, хто здатний створювати нові робочі місця, а це науково-технічний напрямок, який у нас в занепаді 0,27% від внутрішнього валового продукту. Я вже піднімаю питання, щоб у промислових містах України створювали центри технічної творчості для дорослих людей, щоб ці люди мали можливість своїми видумками сприяти розвитку. Нових робочих міст, міст і розвитку взагалі областей, міст і всієї України. Але по сьогоднішній день поки що не видно того, щоб. Хтось по справжньому збирався це робити. Як... Дякуємо, Валентине Васильовичу. Дякуємо. Я знаю, що ви просто дуже часто телефонуєте нам до студії, задаєте це саме питання. Може, у вас є відповідь? Відповіді, дякую. Видно, що слухач дуже обізнаний в цих справах. Не секрет нікому, що одне робоче місце в сільській місцевості забезпечить у нас приблизно робочих місць в місті. Тому на сьогоднішній день. Чим більше робочих місць ми складемо в сільській місцевості, а у нас на сьогоднішній день, скажімо так, тваринництва вже майже немає в нас в області. Якщо в 90-му році у нас було 500 тисяч голів корів в області, то на сьогоднішній день, за даними, 45 тисяч голів корів, де ми скоро не будемо пити ні молока нашого нормального, не будемо їсти не наші продукти харчування, не будемо їсти ні очівництво, ні плодівництво, яке в нас на сьогоднішній день взагалі немає. Прекрасна ідея створити сади, садів, робити заводи, які будуть робити джеми, які будуть. Робити варення, це все нормальний процес. Це процес еволюційний, і до цього вже аграрії підходили, вже, скажімо так. Накопили певний капітал в свій час для того, щоб вже вкладати в інші сфери з більш дорогою вартістю. Але нас немає зрозумілих правил гри. Саме більша біда, що сьогодні ми пробуємо в одних умовах, завтра ми працюємо в інших умовах. І на це ніхто не може повпливати. Тому аграрна партія зініціювала і запропонує всім для того, щоб аграрний сектор розвивався як галузь номер один. Нам потрібне серйозне аграрне лобі у Верховної Ради. І наше завдання на сьогоднішній день, щоб нас була третина депутатів у Верховній Раді аграрних. Кіровоградський. Не а загальнодержавному парламенті, щоб третина депутатів. Кіровоградських в... теж У Кірогаському теж. Коли в 98 році нам прийняли спецрежим по ПДВ, там було 125 депутатів не від аграрної партії, які займалися аграрним бізнесом чи просто зв'язані були сільським господарством. І це прийняли. Але почекайте, там сьогодні є аграрники. Є сьогодні аграрники, але ці аграрники розпорушені у всіх політичних силах. коли питання проходить про голосування. Ті страйки, які у нас були перед Верховною Радою, коли ми за день, за два з області 90, 900, 500, 700 чоловік пісні Верховної Ради, а з України з'їжджалося по 15, 16 до 20 тисяч людей. До нас міністр, наш рідний міністр, не прийшов послухати ті проблеми, які є. Чого? Тому що він не зрозуміло, від якої політичної сили. А нам потрібно що? Тобто Щоб... вони все-таки керуються наказами і вказівками своєї політичної сили. Звичайно. А не Звичайно. Вони під яким прийшли прапором? Прийшли під тим прапором Верховну Раду і чітко дотримуються тих домовленостей, під які. Від яких вони залежні, з ким вони співпрацювали перед тим, як іти туди Сергію Петровичу. А от зараз ті, хто нас слухає, скажуть, а які гарантії є того, що от у аграрної партії, якщо представники дійсно достойні, інтелігентні, розумні люди, авторитетні пройдуть у Верховну Раду, що вони теж будуть слухати, все-таки тих, хто їх обрав, виборців. От, ми я йду вас запитання. Це спільне запитання без проблем. будь ласка, Сергію. Ну які гарантії? Скажіть, будь ласка, от чого до нас в область практично не зайшли корпорації? Тому що люди на сьогоднішній день вже зрозуміли, що ближче. Працювати з той людиною, яка знаходиться біля тебе, а не зрозуміло де. Так само, якщо буде вибори, скажімо там, буде народний депутат з Бобринця, який проживає в Бобринці, то він ж зрозуміло, що приїде, бо людям дивитися в очі. І люди його запитають: він ж не буде сидіти в Києві, чи не буде як на нашого парламенту сидить десь там, чи в Монако чи ще десь. Приїде Бобринець і вийде на вулицю, і що йому люди скажуть. Люди його конкретно прямо запитають, там, Вася Коля, що ти робив? І тоді вже, вибачте, він ж... Не буде казати, що я там щось робив або щось не робив. Йому треба дивитися людям в очі, так само, як ми зараз на своїх підприємствах, на своїх територіях людям дивимося в очі і кажемо і говоримо конкретно, що ми робимо або що не робимо, скільки ми даємо, чи скільки ми чого не даємо. Однозначно, і позиція партії в цьому досить конкретна. І коли ми розпочинали розвивати аграрну партію України, була чітка задача: ми вибудовуємося знизу до верху, щоб знизу могли люди делегувати своїх кращих представників. Ми не тікаємо із своїх регіонів. Ми кожного тижня повертаємося в залежності від того, де ми працюємо в Києві чи в інших областях України. А ми знаємо, де ми безпосередньо випликалися, як громадські чи політичні діячі, і хто нас делегував, до та, політи... та чи інша громада. Тому Відповідь досить одна проста і однозначна. Люди, які на місцях формують сьогодні аграрну партію України, ці люди нам із місць будуть делеговані до найвищого законодавчого органу влади, і вони знову повертатимуться на свою землю і будуть дивитися вічі людям, які їх делегували, і відповідати за свої вчинки. Іншого випадку немає яскравий приклад це голосування за зміни до податкового кодексу, коли а, мажоритарщики втратили будь-яку співпрацю із своїм виборцями і прийшли просто в сесійну залу нажали кнопку. Коли повернулися в свої регіони, не зустрічаючи з грамів чітко поставили. Вимоги, як ви могли проголосувати за ці зміни? Ви в людей запитали? Ні, ніхто не питав, тому що вони там не з'являлися. Вони з'явились там в 2014 році, коли були позачергові вибори, і рік не з'являлись на своїх округах. А чому? Тому що переважна більшість з них, вони є не місцевими людьми, які просто були запущені певними політичними проектами для того, щоб отримати підтримку людей. От і все. Ми делегуємо тільки тих людей, які представляють свою територіальну громаду, і щоб вони мали люди мали до кого звернутися. Відповідно, сьогодні я з приємністю. Наприклад, відчула, що на конференції там в залі і ті, що виступали, дуже багато людей, і критикували. Ну і це добре, тому що відчувається, що це демократичні такі стосунки. І дуже багато жінок. От скажіть мені, все-таки ви, мабуть, єдина партія, в якій я побачила найбільше жінок, і це викликає якусь певну довіру. Ну, жінки, це взагалі окраса нашого життя заради жінок для жінок, до речі, користуючись моментом, недавно було 8 березня, всіх з 8 березня хочеться привітати. Е, зрозуміло, але якось воно так у нас трапилося, не заплановано, що у нас фактично 35% у виборчому списку. А хто це? До... Якщо, якщо не секрет... це вчителі, це медики. Це... Це сільська інтелігенція. Сільська інтелігенція, це навіть жінки-фермери є, це звичайні люди, культура, директори будинків культури. Тобто всі люди, які на селі проживають, які несуть з собою всі ці соціальну сферу села, це всі люди, які долучилися, і вони в багатьох випадках. Отримали немалу довіру, немалу підтримку, тому що вони теж працюють з цими людьми на кшталт, так само, як і фермера, і своїми людьми, так само соціальна сфера дуже правильно, відповідально працює на селі. Тому у нас їх дуже багато жінок, ми їх дуже цінуємо. Я ще помітила, що ви сьогодні вручали членські квитки молодим людям. Тобто до вас іде молодь. От цікаво, все-таки аграрна партія була все-таки партією старших з досвідом людей. Сьогодні там молодь, це значить, що є надія у партії. Дивіться, якщо ми подивимося на державну політику, не торкаючись лише економічних питань, соціальних питань, у нас повністю відсутня політика щодо розвитку молоді. Тобто немає ефективної молодіжної політики в країні. І звичайно, що молоді люди, які вивчилися, які мають а, по кілька навіть освіт, а вони бачать в гарній партії потенціал, тому що ми свідомо декларуємо певні економічні умови розвитку країни. І в цих економічних умовах розвитку вони бачать для себе перспективи, як працювати фахівцями на тих чи інших підприємствах. Поготися зі мною, що якраз саме молодь в селах сьогодні переважно немає робочого місця після вийшу. І ще одне молодь змушена їхати. В інші місця місто залишати село, а це все таки виснажує робочу силу села і працювати то комусь треба. Однозначно, і ці 24 роки на жаль ніхто на цим не займався. І в нас на сьогоднішній день випрацьова чітка вимога і бачення, що ті робочі місця, які може дати село, вони в першу чергу мають бути направлені на молодого фахівця. Але для того, щоб приїхав молодий фахівець, одного ентузіазму і фінансового забезпечення досить мало. Для цього потрібно розвивати інфраструктуру сіл, щоб він так само своєю молодою сім'єю знав, що в нього є якісне медичне забезпечення, що він чітко знав, що він може раз в тиждень можливо вийти в театр або з дружиною виїхати в сусідній район подивитися на. Якийсь фільм мати елементарний доступ до інтернету, це все те, що обумовлює, чому сьогодні молоде покоління виїжджає з села, тому що не всі села мають ці всі умови, а матимуть ці умови лише ті села, які дійсно включаться у розвиток певних економічних потенціалів, коли будуть залучати певні інвестиції, і коли аграрії, які займаються не ще аграрним бізнесом, можливо, там і не промисловим питанням займаються, інвестували і залишали ті податки на місцях, щоб люди і громада могли контролювати контролювати. коли контролює громада, це створює умови для того, щоб ця громада піклувалася про майбутні покоління ті місцевості, де вони проживають. Я додам тільки що молоді сім'ї потребують у першу чергу і житла, житло, через яке вони залишаються. Я сподіваюся, згоден. що в партії будуть передбачені. У нас дуже часу мало залишилося, і я знаю, що у вас є суттєві такі повідомлення, інформації для наших глядачів, для нашої аудиторії. Бо все-таки люди втомилися від лозунгів. Вони хочуть змін і дій. І по-моєму, ви це. Люди втомилися від лозунги, і ви знаєте, ми напевно вже кілька місяців підряд спостерігаємо за ті десятихвилинними зверненнями нашого прем'єр-міністра, який з усіх екранів розповідає, як нам добре жити. І в одному із своїх повідомлень він зазначив, що в Україні буде продано один мільйон гектарів землі, і за ці кошти ми зможемо виплатити якісь певні соціальні навантаження. Але ви повинні розуміти, що українська земля належить українському народу. І в Конституції навіть зазначено, що розпоряджатися землею може тільки український народ. Це певна маніпуляція. Це повна маніпуляція. Великих капіталістичних груп, і подивитися, яким чином відреагує українське суспільство на ці заяви. Якщо ми просто проковтнемо ту заяву і скажемо, ну хай собі займається, то, можливо, через деякий час, через рік, через два вони дійсно запустять ринок землі і продадуть її тим, кому вони мали нам меті її продати. Тому ми уже на наступному тижні 15-16 березня під цінами верховної ради буде проводитися мітинги до яких долучаться аграрії жителі сіл жителі міст для того щоб висловити свої конкретні позиції це питання щодо оподаткування і це питання щодо землі не може сьогодні людина яка має рейтинг 0,02%, вирішувати за людей що буде з українським чорноземом а аграрна партія проти продажу землі однозначно. Я нагадаю, що це був Радіомайдан, Сьогодні ми обговорювали аграрні питання, те, що цікавить село, те, що цікавить сьогодні місто, тому що це дуже взаємопов'язано. Гості нашої студії сьогодні були заступник голови аграрної партії України. Денис Марчук і голова обласної організації Аграрної партії України у ну, Кіровоградській області, звичайно, Сергій Таровик. Дякуємо вам, дякуємо нашим слухачів. Прощаємося до, до наступної зустрічі в ефірі. Всього найкращого. До побачення. До побачення.